Доброго дня, шановні клієнти! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми будемо підключати групове керування моторами для ролет за допомогою пульта та клавіші. Маємо ось такий приймач, в комплекті з яким будуть працювати міні-пульт та груповий контролер. Перейдемо одразу до підключення. Крок перший. Розмикаємо клеми та під'єднуємо живлення до приймача. Для цього потрібно вставити фазу та нуль в перші два отвори центральної групи, як на відео, та зафіксувати гвинтами. Ми підключили фазу та нуль. Земля буде справа в цьому ж блоці. Для демонстрації її не використовуємо. На платі зазвичай є маркування, що допоможе все правильно підключити та налаштувати. Далі під'єднуємо керування контролером в такій послідовності. Перші два входи слугують для подачі сигналу. На першому місці чорний дріт, позначений буквою L, на другому коричневий, позначений буквою R. Третій – це земля, її пропускаємо. І останній вхід – це 0 з блакитним дротом. Тепер підключаємо контролер до приймача. На передній частині блоку контролера маємо дві секції по три роз'єми. Секція ліворуч отримує сигнали управління, а праворуч – живлення. Підключаємо в такій же послідовності: чорний L, коричневий R, синій 0. Далі під'єднаємо живлення контролера, де плюс, де мінус не має значення. Земля буде на третьому контакті, її не використовуємо. Наступним кроком підключаємо дроти двигунів у суворій послідовності. Перші дві клеми L і R – це керування, третя N – це 0. І остання клема – це земля. Підключаємо. Перший контакт – чорний дріт, другий – коричневий, третій – синій і останній жовто-зелений. Під'єднуємо наступні мотори. Щоб все було вірно, треба повернути контролер до себе потрібною стороною та перевірити порядок підключення.
Кнопку програмування на блоці керування для очищення всіх налаштувань. Тримаємо 3 секунди. Після того, як індикаторна лампа почне швидко миготіти, натискаємо кнопку ще раз. Приписуємо пульт. Натиснули, відпустили, нажали клавішу вгору на пульті. Після того, як пульт запрограмовано, наші майстри переходять до ретельного тестування. Як бачимо, групове керування працює на відмінно. Хочу зазначити ще раз, що для цієї схеми нам потрібен груповий контролер та блок керування за допомогою ДУ. А зараз розглянемо варіант, де групове керування буде реалізовуватись клавішним вимикачем. Від'єднуємо всі дроти на приймачі. Далі беремо вимикач і до центрального контакту підводимо фазу. Фіксуємо. Наступним кроком під'єднуємо дроти керування угору та донизу. В нашому випадку це дроти чорного та коричневого кольору. Вставляємо їх в контакти по бокам фази. Фіксуємо. І 0 робимо спільний. З'єднуємо дріт 0 з живлення та 0, який іде з контролера. В нашому випадку це сині дроти. Захищаємо все ізолентою. На клавіші є три положення: вгору вниз, що дозволяє піднімати та опускати ролети. Положення клавіші посередині – це стоп, що вимикає двигун і зупиняє ролету. Якщо ми потребуємо групового керування для більш ніж 4 ролет, то ми використовуємо послідовне з'єднання двох або більше контролерів. Зараз покажу вам, як це робиться. Під'єднуємо живлення. Попередньо треба розрізати провід живлення та зачистити кінці. Змотуємо їх так, щоб напругу можна було подати на обидва контролери. Вставляємо кінці в клеми контролера та затискаємо гвинтами зверху. Готово. Тепер схожим чином з'єднуємо між собою і клеми керування на обох контролерах. Беремо провід потрібної нам довжини. В ідеалі взяти однакові дроти з однаковим маркуванням, щоб не заплутатись.
В нашому випадку в першому контролері вже підключене керування. Нам потрібно просто продублювати його, зберігаючи послідовність. Чорний дріт в першу клему, далі коричневий та синій. Така послідовність повинна бути на обох контролерах. Далі підключаємо двигуни до другого контролера, як ми вже робили. Якщо повернути контролер до себе, то послідовність має бути чорний дріт, коричневий, синій та жовтий. Як завжди, в нашому випадку коричневий та чорний – це керування ролетою, синій – це 0 і жовто-зелений – земля. Якщо у випадку з подачею живлення немає різниці D+, D-, то контакти мотора мають чітко визначену позицію, тому ретельно перевірте ще раз перед тим, як вмикати напругу. У нас все вийшло, можемо включати. Як бачимо, всі чотири двигуна, підключені до різних контролерів, працюють синхронно. Таким чином можна робити групове керування для великої кількості ролет, послідовно набираючи контролери кратній кількості ролет. Хочете і собі замовити групове керування? Тоді звертайтесь в компанію Магніта. Наші менеджери залюбки допоможуть підібрати потрібну комплектацію електроніки, а наші представники в багатьох містах України гарантують якісне встановлення та налаштування.